Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні перший зимовий мій топ тижня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки зайшли вам і які ви додали до свого плейлиста. Отже, перший трек Lely сорок п'ять, трек «Матриця», вона випустила свій альбом. Хоча з цього альбому я додав собі лише один трек. Але я робив огляд на цей трек, тобто те, що докладніше, ви можете послухати в окремому огляді.
Колись я підійму з ліжка, та поки бракне сил. Я впала у нього навмисно, я впала у нього навмисно, я впала у нього навмисно, я в бункері серед руїн. Я нині невдячна глядачка з квитком у затхлий партер. Хіба що ще має значення, у мені, певно, хтось помер. Чому, коли я святкую, то ніби когось оплакую, а сонце невтомно сходить, про безсоння моє нагадує. Для мене час зупинився, все стерлося в один день. У мене немає сили, немає сили.
Дуже довгий куплет, як на мене, але мені здається, цією довжиною, ну, вона підкреслила, а, знову ж таки, не знаю, як це, сум якийсь, да, тривогу, яка присутня, в принципі, на всьому альбомі. Я вже казав в огляді, що е, це такий світ Lely сорок п'ять, який, ну, ти або сприймаєш, або не сприймаєш, там я сприймаю, наприклад, його частково.
Я розсиплюсь у спогадах, розтану у снах, я сховаюсь у мертвих байдужих снігах, я замкнуся у темряві, з нею змішаюсь, я не знаю навіщо я прокидаюсь.
Йдемо далі. Elenore Storm, трек «Гроза». Ця співачка е, застрибнула буквально в останній вагон, е, тому що я її впізнав, наприклад, завдяки е, Безодня Music. Е, він в своєму телеграм-каналі запостив цю співачку, і я послухав, ну дійсно круто. Давайте ж послухайте і ви.
Я маю мрію не одну, побачити, як демони тонуть, як серце більше не з'їдає лють, як тане сніг, виходить сонце. Я маю мрію.
І навіть дві, дихати вільно на моїй землі, а поміж днями, що мене несуть, мрію побачити всю твою суть. Скажи, хто ти такий, щоб виміряти мої мегагерци? Я відрубаю кінці, стріляю я у приціл в твоє серце.
Трошки, мені здається, проблеми з текстами, але сам трек, саме звучання, е, сам саунд, як грають музиканти, це все мені дуже подобається. А ще, е, що, ну, не менш важливо, про те, що це другий трек цієї співачки, і на, як на другий трек, то це взагалі е, дуже круто, як на мене. Ну, мені сподобалось, я буду чекати з нетерпінням е, подальших релізів від цієї співачки, а ми йдемо далі. Е, two Tone випустили е, трек «Не пісня».
Нема базару, я піду після цього потанцюю. Та я прозоро натякнув, я не бачу партнера. Всі ваші умови на мене давно не працюють. Не ворухнусь з цього міста, в куті поставлю фанеру. Не чую драмки, мене вже вистачає тарілок. Які ще креш, бро, на них півкіло вінігрета. Давно не слухаю пісні, де немає сапілу. Інше вже не зачіпає, бо що тендітно поет. Відійди від мене, дайте кисню, кисню. Комплекси ховаються під носом ядовитим жалом. Суспільна вимога мене тисне, тисне. Я не слухаю, бо це не пісня. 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 Я не слухаю, бо це не пісня.
Е, не притаманна, як на мене, для two Tone е, трек, але прикольний, легкий, е, головне, що якісний. Подобається аранжування, подобається все, як хлопці зробили. Ну, блін, прям качає. Е, ми йдемо далі. Гурт «На перехресті», трек «Патронус».
Зараз би мені у ті дні, де були малі, довоєнний Київ і вовки в моїй голові. Батя на роботу крути, мама бігуді. І ми собі одні, доки люди в біготні. Я несу її рюкзак в школу і назад, де ми з нею перший раз ева чули скречі, де ми з нею перший раз губи, руки, плечі. Я несу її рюкзак, це зовсім не про речі. Всі думки були прозорі, бо думки прозорі. Пам'ятаєш, ми з тобою були в ссорі. I'm sorry, я прогулював англійську, ти зі мною, і всім завидно. І ми з тобою розхлябано під молодого Скрябіна. В животі метелики, метелики, і ми чекаємо Гаррі Поттера по телеку. Такі малі ми так по-дорослому любили. І я хочу кричати вголос, що ти мій патронус, а в животі метелики, метелики. І ми чекаємо Гаррі Поттера по телеку. Такі малі ми так по-дорослому любили. Так і не зміг сказати вголос, що ти мій патронус.
Це, знаєте, така ностальгія е, по ранньому бумбоксу, і я радий, що цей гурт є і робить такі треки. Ем, ну, я не знаю, як їх назвати. Вони легкі, вони класні слова, е, як вони їх вплітають, е, якісь такі, ну, коротенькі фрази, які тебе чіпляють, або просто чіпляються вухо е, за них. Ну і, блін, скрейчі, гітара, голос. Ну, класно ж. А, BLVKES, цей гурт, я вже про нього розповідав не раз, випустили трек Touch.
I could be a killer, you could be my target. I won't pull the trigger till we start to argue. There's something about the fever that makes me desire. And if I'm ill, can it be cured? Just give me a day.
Feel like I'm alive.
Just give me a day.
Light a fire deep inside.
Just give me a day.
Feel like I'm alive.
Just give me a day.
Light a fire deep inside.
I don't wanna fight. I don't wanna fight. You see me fall.
А, мені подобається така музика чим? Її саунд, він якийсь такий щільний і, і теплий. Він не агресивний, але він якісний, сучасний. І якщо вам здасться, що наступні два треки будуть по стилістиці схожі, то вам не здасться. А, справа в тому, що на цьому тижні слухав цей трек, і потім далі Spotify накидує схожі по стилістиці гурти і треки. І от е, я додав ще два треки, які ми зараз і послухаємо. Гурт Shefound.
I found myself a alligator, I'm turning green, and my skin is thick, and I can bite you to death, my friend. You little crawling animal, you better pay attention, 'cause I could tear your head apart if you dare to touch my heart. I can hide myself under the water behind a pretty smile, but when you see who I really am, baby, you're going to hide. Cry Like a little girl, 'cause you've been playing with fire. You thought you could rule the whole world, but you can stand the eyes of the alligator. I'm telling you.
Не те, що по стилістиці вони схожі, але от по звучанню саме. Оброблені голоси, хоча там чоловічий, тут жіночий. А, такі ж гітари, якісь щільні й теплі, зі своїм таким м, характерним звуком. А, йдемо далі. Modern Alibi, теж трек, він не новий, а, як і у Shefound, але теж який мені от накинула Spotify. До речі, ці гурти треба буде послухати повністю.
Dealing substances for healing, hide them in the ceiling, face that's so revealing. If I ever make it out of here, I'll be with you. Provoking, innocence is showing. Traffic lights are broken, wonder what they're smoking. If I ever get out of this place, I'll be with you. Yes, it's true, I can never run out of you. Tell me now, 'cause I never knew you were walking away, way, way. Sell my soul down the river, your love so cold, makes me shiver now. I don't know if I can make it out now, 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 now.
І знаєте, нібито проста, простий трек, і нема тут якихось таких великодіапазонних партій. А, але ж, блін, як воно смачно все звучить, і ти відчуваєш, що тут у гурта все ж таки є потенціал, ну, їм просто прикольно робити таку музику, а вони можуть, блін, там задати такого джазу, а, ну, що аж волосся на голові дибом стане. А, йдемо далі. Гурт GOLA випустив трек «Твоя ціна», ну і це для поціновувачів важкого року, а я знаю, що серед моїх глядачів е, такі люди є. Давайте послухаємо його.
Палають вітер і вогні, вони кричать: купуй, бери, забудь про мрії, про життя, тепер ціна твоє ім'я.
Тікай, ламай, цю гру вже час зупинити. Знай, вставай, не дай себе вбити.
Тут така, знаєте, суміш року вісімдесятих, мабуть, і з сучасними трішки електронними фішками. Класний жіночий вокал, не хватає мені на чистих нотах, ну, не знаю, якось, мабуть, треба трошки понижче, бо за, за високо воно, і воно втрачає оцю якусь агресію і, і, і енергетику. А от коли в приспів оцей, да, там тікай, вставай, воно з такою от хрипотцою дуже класно. І мені здається, їм треба трішки змістити ем, свою стилістику в бік альтернативи, додати оцієї, ну, такої крику, хрипотци в голосі солістки, ну і це буде енергетично дуже круто. Е, але, ну, мені подобається і так, бо мало, ну, мало жіночого вокалу, я вважаю, у нас в важкій музиці. Е, ми йдемо далі. Аркадій Войтюк – це трек, який, ну, все ж таки ж зима, і треба створювати якийсь різдвяний, новорічний настрій. І от я вам е, хочу поставити трек, е, який називається «Святий Миколай схожий на, зростом на мого тата».
Якось так щороку співпадає. Чому? Ніхто не знає. Я прихід бородання святого Миколая з мамою без тата зустрічаю. То дзвінок і тата у суботу, вихідний чомусь кличуть на роботу. То піде собі на двір килим вибивати, або вийде сміття викидати. У-у-у. В цей момент зайде у дім святий Миколай, і тато знов прогавить все, на жаль. Завтра у садочку буде безліч запитань, який же вигляд має Миколай? Най, най. Миколай зростом, як мій тато, тільки в нього іграшок багато. Як він буде працювати далі, не збагну. Миколай пішов, а посох свій забув. В Миколая мешти, Як у тата.
До речі, я бажаю всім такого гарного різдвяного настрою. Сподіваюсь, що до всіх до вас прийшов Миколай і приніс не лозинку, а щось смачненьке або щось те, що ви хотіли. Бо сподіваюсь, що ви вели себе дуже гарно в цьому році. Дякую за те, що дивились, ставте лайки, коментуйте, діліться своїми треками. А я нагадую, що цей плейлист і телеграм-канал мій ви можете знайти в описі під цим відео. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!
Тільки він не їздить на санчатах. Що помітив я пізніше, тату розкажу. Миколай йшов і мамі підморгнув.